Всім гарного дня! Сьогодні 17 липня 2024 року. Сипляться потихеньку яблучка прибалтійської селекції літнього строку достигання, сорт Лембіту. Дуже, на жаль, мало розповсюджений в Україні. Я цей сорт взяв на Західній Україні у людини, яка цей сорт розуміє, що воно таке. Бачите, він дуже схожий як білий налив, як папіровка. Але ось така приплюсність у яблучка, дуже, знаєте, така, як у мене тут, до речі, він є Донешта, боровиця ще назва того яблучка, але вона трошки крупніше. І от Лембіту теж, до речі, знімаю відео для людей, якщо бачать назву Лембіту, щоб розуміли взагалі, що то є за яблуко і як воно виглядає. Так що це в мене привита гілочка прошлої весни. Ось бачите, вже три яблучка в мене є. І на осінь є декілька саджанців. Зараз ми його скуштуємо. Солодке. Кислинка така яблучна, доповнююча, не кисле. Ось такий він, сорт Лембіту. До речі, майже нічим не вражається. Це дуже гарно. Так що раджу, кого цікавлять живці, звертайтесь. Саджанці теж будуть на осінь. Всім миру і гарного дня!